На жаль, далі будемо говорити про проблеми, з якими зіштовхуються і з якими живуть воїни, які захищають наше з вами життя на передовій, а потім, виявляється, складається так, що вони країні не потрібні. Воїн, який брав участь у боях за Київщину, Сєвєродонецьк і Бахмут, змушений просити гроші на виживання у підземному переході. Таку історію ветерана однієї з бригад ТРО розповіли на сайті ТСН. За інформацією журналістів видання, після поранення і списання з війська за віком, 61-річний Віталій Лашкевич отримує лише 300 гривень на місяць від пенсійного фонду. Пораненого бійця визнала непридатним до служби військово-лікарська комісія, яка зазначила, що його травми отримані не під час бою. Тому, як стверджує Лашевич, через бюрократію у ВЛК він не отримує жодних виплат.
Зараз чекаю, ну, сказали, що цей раз напишуть уже як положено. Бо мені на МСЕК без цього, якщо на МСЕК здавати в зв'язку з цим, що я так здоров'я втратив, мені об'яснили, що є можливість отримати групу.